Де я? Що це за місце? Де я знаходжуся? Що це за місце? Схоже, мені дали одну місію. Я вже здогадуюсь, яку. Схоже, ось тут і написано, що мені треба зробити. Так. Тут написано, що мені треба призвати знову глазастого Джека. Бо в той раз я з цією місією не впорався. Прийдеться ще раз це зробити. <clears throat> Тож, тут навіть намальований призив його. Е, Це буде лежати там. Що ж, почнемо призив. Так. Е, гаразд, він пішов. Що ж, е, місце призиву має бути безпечним. Що ж, давайте призвемо його там. Щоб він точно. Ні, воно дуже тісне. Е, там я буду спостерігати. Тут, да, так, це буде моя база, де я буду спостерігати за пасткою. Поїхали. Камера. Це ми поставимо, наприклад, сюди. І забарикаду. Давайте не до. Що ж, почнемо призив. Що, щоб ця штука з'явилася, нам потрібно е, дещо зробити. Так, нам треба кинути зеркало. І тоді з'явиться версія два. Воно з'явилося, як і писалося. Але суп мені треба поставити самому.